Все руцями робиться. І аромат пішов обалденний. Оце тепер по-професіональному вона виходить. Опа. Чки. Що зараз буде? Хоч би не впало. Так от самому все. О. Фу. Фу, пана. Розпаковка буде. О. Хопа. Ща. Ого, яке важке. Видно, що надіжне, мабуть. Закрию, бо тут опалення у нас працює. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І в сьогоднішньому відео ми з вами зробимо зельц із свинячих голів або сальцесон, або сальтисон. Напишіть, як правильно, як у вашому регіоні називають, бо говорять зельц. Це німецька назва, сальтисон, сальцесон. Фу, захекався. Так, і водночас зараз, перш за все, проведемо розпаковку просто шикарного шприца, де замовити шприц і будь-яке обладнання, яке ви можете побачити в нас. Так відразу вам скажу, це інтернет-магазин Kitchen Line, інтернет-магазин професійної техніки для кухні. В мене є попередній ось такий ось електричний шприц, там далі я вам трошки розповім. Цей шприц має набагато більше можливостей, той, що в коробці. Коротше, зараз найду ножа і розпаковуємо. До речі, будівництво у нас ще не повністю завершено. Це така тимчасова кімната, яку ми саму першу практично до кінця завершили, але й то не до кінця, ще треба підлогу зробити. Підлогу зробили ми топінгом, ну це буде окреме, мабуть, відео, я там розкажу. Хочу покрасити, зробити, спеціальна є краска. Так, моє завдання зараз його витягнути із коробки. Тут воно вже... Вау! І... Опача! І світ. І з світом у нас все нормально. У нас навіть опалення працює зараз від сонячних акумуляторів. Так, в комплекті. В комплекті багато всього, ух тишка. Це шприц гідравлічний. Зараз швиденько ми його розпаковую, зараз швиденько його помию від технічного мастила і тоді приступимо до коротенький огляд і будемо працювати. В комплекті, бачите, навіть ключик 8-10 і навіть викрутка. Люблю ці моменти знімати плівку із чогось новенького. А ще коли новеньке є продуктивним. Важкий, зараза. Фу.
Все. Робочі органи фахівцево помили. Тепер встановлюємо на місце шприц. Головний робочий орган. Ось так він буде стояти у нас тут. Чікс. Збираємо нашу конструкцію. Тут, бачите, отака от у нас головешка. Отакі от капітальні гайки. Це все потужне і мощаве для того, щоб можна було найв'язкіший фарш набивати в оболонку. Це покращить наші ковбаси. Отаким чином. Хоп. Так, і сюди встановлюємо цевку. Ну, мені здається, має бути ще товстіша одна. Отпустили, відкрили, накидали фарш. До речі, тут на ручник можна поставити його. Все зафіксовано, дуже зручно. Ножкою натиснули, регулюється швидкість подачі і так далі. Так, це все ми робимо, підготовлюємося, поки наші голови доварюються. Зараз наші голови доварюються. Перед тим, як ми їх варили, ми посмалили свиней, помили голови, вирізали челюсті. Відео про це я десь ось тут закріплю або в описі до відео залишу. Як вирізати челюсть, зовсім не важко, для того, щоб легше було помити там в горлянці і так далі. Це все ми робимо, як і зазвичай. Ну, просто я б вам показав іще раз, але чомусь YouTube блокує відео там, де голова. Ну, свиняча або відрізана і так далі. Тому відео про це є, можете передивитися, все точно так же проходить. Потім ми наші голови, щоковини, до речі, відрізали. Якщо голови жирні, голови бувають різні. Бувають жирні, бувають нежирні. Якщо голови жирнуваті, у нас такі вони, ну, з домашніх свиней, воно буває різне, то ми відрізаємо щоковинку, отакий квадратик, і залишаємо на копчення, потім коптимо ту щоковинку. Голови заливаємо водою, на дно кладеться сіточка для того, щоб не пристало. Великі кастрюлі, у нас такі кастрюлі спеціальні із краном, для того, щоб потім юшку цю всю злити. Закипає, заливається водою, водичка закипає, потім першу водичку ми всю краником зливаємо повністю. Вона закипає, буквально 5 хвилин покипіла, зливаємо, заливаємо нову і в новій в чистій воді вже варимо наші голови. Варимо, ну, буквально кипить на повільному вогні десь 2,5-3 години. Потім приступаємо до їх оббирання. Зараз ми цей процес покажемо, але поки доварюються голови, я вам ще раз ще одну розпаковку. Якраз просто приїхала посилка. Це із Є такий інтернет-магазин «Аромат дерева». Ви його обов'язково вже чули, знаєте. І там ми замовляємо ось таку ось, в тому числі, ну, там спеції різні, обладнання деяке для ковбасного виробництва, суміші спецій, сіль нітритна і так далі. Ну, нам сьогодні сіль нітритна не потрібна, нам сіль звичайна. Отака от поліамідна оболонка нам буде потрібна, якраз, бачите, приїхала. Багато приїхало оболонки. Так. До речі, по промокоду Вовка Брус знижка 5% в інтернет-магазині «Аромат дерева», тому користуйтесь. Далі приїхали нам, звісно ж, посмакувати там фісташки, дуже смачні є. Купую тільки там. Фісташки смажені США, воно, бачите, написані. Ну і Тетяна Вікторівна їх полюбляє. А також шпагати. Шпагати в нас позакінчувались. Бачите, шпагати різних кольорів. Тому що, наприклад, у нас сардельки є з сиром, є сардельки без сиру. І для того, щоб їх простіше відрізняти, ми різними шпагатами перемотуємо. Так набагато зручніше, бачите? Тому шпагати різні. Білий також у нас закінчився. Отакі от шпагати замовлено було. Ну і тут спеції, кмин. Назад складаємо. Показав, похвастався. Замовляйте, особливо, до речі, в них є суміші спецій і навіть є рецепти, такі як, ну, суміші, такі як у мене. Так, це в сторону. Нам потрібна поліамідна оболонка. Поліамідна оболонка ми беремо для зельцю. До речі, вам не обов'язково мати шприц, не обов'язково мати поліамідну оболонку. Я вам все розповім. Ми користуємося поліамідною, бо ми його продаємо для зручності пакування, фасування і так далі. Використовуємо дуже зручно. Не обов'язково. Якщо ви в домашніх умовах робите зельц, ви маєте можливість просто якусь мисочку використати або формочку якусь типу деко, типу лоточок туди скласти, спресувати, воно застине і буде вам отакений зельц. Різниці ніякої немає. Понятно, зручніше відрізати отак шайбу цього зельцю, оболоночку зняв на бутерброд. Ми все це покажемо. Так, нам попередньо також потрібно замочити поліамідну оболонку в розчині солі, ну, в слабому розчині солі. Тобто можна на 5 літрів води 2-3 столові ложки солі і в кастрюльку і замочуємо. І потрібно нарізати шаблон. Ось, бачите, для нарізання шаблону у мене тут варіонка написана. Отака от, ось таким чином беремо. Хоп. І відміряємо У мене довжина цього шаблону приблизно 1 кг влазить. Тому із 100 кг голів получається десь приблизно 50 кг зельцю. У нас 150 кг голів було, але ще щоковини ми відрізали, получиться десь, я так думаю, кілограм 60. Тому 60 обертів робимо отаким чином. Ну, не відразу 60, а ось зараз буквально 20 зробимо, розріжемо. Чікс і ножичком отак відрізали і цю сторону також. І все, однакові кусочки вже в нас порізані. Прийшла перевіряти, чи все нормально. Тепер саме головне максимально швидко відділити. О, зараз покажу. Отак виглядають наші голови варені. Бачите, вони вже максимально зварені, готові вуха, тут язики, все на місці. Тепер потрібно максимально швидко, поки це все діло гаряче, відділити м'ясо, вуха, все, що м'які тканини, в общем, від кісток. І для того, зверніть увагу, це можна кожному в домашніх умовах робити, це для того, щоб якомога менше було повітряних отих зайвих просторів в нашій оболонці. Це треба робити швидко і солити, і все. Беремо теплі рукавиці, ну це звичайні робочі рукавиці, і отакі от XL великого розміру рукавички також. Тепер одягаємо на теплу. Це для того, щоб нашим ручкам не було дуже жарко. Коротше, дуже часто таку технологічну операцію доводиться застосовувати у ковбасному виробництві, тому що, наприклад, вимішувати фарш, якщо у вас нема фаршемісу, ну, у нас то є він, то потрібно також отакого рукавички надівати, теплі, потім холодні, для того, щоб навпаки теплом наших рук не нагріти наш фарш передчасно. Кому цікаві такі всі нюанси по виробництву ковбас, то в мене є курс для початківців, не тільки для початківців, ми навчаємо будь-кого, і кому цікаво, можете долучитись в описі до відео. Я залишу презентацію навчального курсу. Хто захоче, долучиться. У нас там вже більше ніж 115, ні, вже більше ніж 120 учасників. Тепер наше завдання отаким чином. До речі, ось, бачите, кран на кастрюлі для зливу цієї всієї юшки. Опа! Достаємо нашу голову. Бачите, все відвалюється в неї. І акуратно, саме головне, щоб зуби не повипадали сюди.
Бо як зуби випадуть, ми їх можемо не знайти. Тому ми і варимо їх отак вверх зубами. І тепер, воно, бачите, гаряче, парує. Ми відділяємо. Все, дуже сильно не вибираємо. Так, і ще отут із п'ятака витягаємо теж оцей хрящ, нам він не потрібен. П'ятак, оце все діло ми ретельно вимиваємо перед тим, як варити. І далі ж сюди ж також вкидаємо вуха. Що тут у нас? Якщо голови не жирні, то можна щоки залишати. Як десь торохнуло, значить кісточка. Да, оце один такий косяк у цьому продукті, що все рівно можемо десь провтикати якусь кісточку. Тоді, звісно, не дуже приємно. Але ми стараємося не допустити цього моменту. До речі, цей процес такий самий абсолютно, як ми робимо і паштет. Найсмачніший. Дуже смачний паштет у нас виходить. Хто пробував, напишіть в коментарях, чи смачний, чи ні. А хто не пробував, зайдіть в коментарі і почитайте. А, до речі, замовити нашу ж продукцію можна в описі до цього відео, буде посилання. Коротше, в нас в описі до відео можна знайти дуже багато крутих цих посилань із знижками і так далі. Бачите, м'ясо воно як гарно зварені. М'ясо легенько відділяється від кісток без якихось серйозних трудозатрат. Саме головне ретельно вимить. В цьому полягає суть. Апача. І саме головне не провтикати кісточку ніде. Достіжуємо нашу юшку. Отакого друшлачок туди раз. Нам юшка в цьому випадку абсолютно не потрібна. Хоча вона буде там як желатин, вона така желатиниста, тому що тут у нас шкіри багато і так далі. І саме головне не розлить, не заляпать тут усе. Тепер, дивіться, ось так руцями в перчаточках шукаємо кісточки. І водночас отак легенько розриваємо, як великі шматочки, наше м'яско на менші. Отакого. Коротше, переминаємо. Ось, дивіться, ухо. Раз, ми його розірвали і все. Все, легенько пошукали кісточки, якщо нема, можна солити. Ось я знайшов кісточку, дивіться. Це під'язична. Визначили, що 20 кг у нас голів наших. Тепер наше завдання подрібнити часник по спеціях. На 1 кг готових наших голів ми даємо 15 грамів звичайної солі. Потім даємо 2 грами чорного меленого перцю. До речі, мелимо ми його також самі. Ну, в мене вже є, ну, в мене вже намелений. Мелимо в нас спеціальна мельниця. І даємо 7 грамів часнику свіжого, якщо свіжий часник. Якщо ми використовуємо часник не свіжий, а як його, сухий, то використовуємо 2 грами. Ну, у нас отакий от кутер.
Ось ось, отакий він професійний. Якщо ви плануєте спробувати робити сардельки, то можна з цим кутером пробувати. Ну, але в великих кількостях, понятно, ви не зробите. Так, відважений часник висипаємо у кутер. Накриваємо. Чікс. Оп, і тут ще й. Ага. Вон чуть не включив. І подрібнюємо таким чином. Все, буквально пару секунд. Таруємо сіль, звичайно, де ось. Мелений. Чхаю, так, тепер ось отак перемішуємо сіль з перцем, коротше. Тепер висипаємо це все діло. Висипали. Тепер відміряємо часничок. Оце десь наша доза. Все, і тепер оце все діло розмішуємо руцями. Бачите, не треба ніякого супер спецобладнання. Все руцями робиться. І аромат пішов обалденний. Просто я навіть не знаю. І слина пішла. До речі, я робив цей самий рецепт, робив у банках. Просто це все діло накладав у банки і стерилізували при 113 градусах на протязі 40 хвилин. Але там є невеличкий мінус, є і плюс, і мінус. Мінус в тому, що опа, можна заразом шукати кісточки. Мінус у тому, що втрачається аромат часнику. Плюс у тому, що термін придатності там вже набагато більший. І переносимо цю всю нашу смакоту у наш шприц. Дуже зручно, він вже вертикально стоїть. На відміну від того, не потрібно його нікуди нахиляти, нагинати і так далі. Так, також великий плюс у цього шприца. Оп. Що він даве уверх. Тепер. Ну, користуюсь перший раз. Переживаю, щоб я хоч не накосячив ніяк. Тепер наше завдання закліпсувати нашу оболоночку. Вона вже розмокла. Ось так ось зіжмакуємо. Далі беремо петелечку, притуляємо. І на отакому кліпсаторі щолк і кліпсанули. І все, у нас вже готовий отакий от девайс. Коротше, декілька штук робимо швиденько. Нагадаю, кліпсатор отакий також можна купити в інтернет-магазині Kitchen Line. Накліпсували дуже легко отак. Щолк. Наділи. А, Вован, включи.
І наповнюємо швиденько оболоночку. Дуже зручно. Ось отак. Хоп. О, і руки не обмазуємо. Тепер отак взяли і закрутили. І тепер отак раз, тільки сірік і закліпсували. Ножничками зайве відрізали, викинули. І вийшло от такий от батон. Тепер ми ці батони в холодильник отаким чином підвішуємо. При плюс 1 градусу через 12 годин продукт готовий до споживання. Він застигає, застиває і так далі. Далі ріжемо на шайби. Коротше, далі покажемо, залишайтеся з нами. Фух, дегустацію, повний рот слини. Дублюємо ще раз отак раз. Набагато краще отаким шприцом набивати, тому що тут цівка зверху встановлена. Опача. Цівка зверху і зазвичай, коли воно трошки рідкувате, поки гаряче, воно, до речі, гаряче. Ну, не прям таке, що гаряче, але в руку можна взяти. Якщо це робити на тому шприцу, то ми зупинили шприц, а воно далі витікає. Там ще є, як його, залишковий тиск, і виходить, воно його видавлює, і тим більше вниз воно тече дужче, ніж уверх. З цим набагато легше, зручніше працювати. Ну, він і стоїть, звісно, дорожче. Але я думаю, воно того вартує. Якщо час цінити, то можна користуватися. І продуктивність набагато краща. Ще плюс цього шприца. Нам потрібно, наприклад, 3 літри сюди заповнити. Ми натиснули, 3 літри опустили вниз, відкрили кришку, заповнили і далі. Нам не потрібно повністю чекати, поки шток підніметься вверх, вниз. Ну, я думаю, хто в курсі, той поняв. Хто шаре, той поняв. І саме головне, воно не лізе постійно. Ось як тільки нам досить, ми зупинилися і все. Хоп. І руки чистенькі, і не ляпа нічого нікуди. Чікс, хоп, хоп. Продукт готов. Так, зробили зельць. Зельць ніч відвисівся в холодильнику. І тепер його завакуумували. Я просто цей момент пропустив, якщо чесно. І зельць перемістився ось сюди ось. Зараз включу світло.
І зельц перемістився ось сюди, ось в пакувальну кімнату. Тут ось наша продукція. Ось, дивіться, наш зельц, який ми вчора робили вночі. І вже із того всього зельцю, бо його було 70 кг, оце все, що залишилось, бачите? Тому ми швиденько беремо один кусочок і продегустуємо. Ну, продегустуємо ввечері, просто якщо я його зараз не заберу, то його вже не буде. Якось так. До речі, скоро свята і наша продукція доступна до замовлення. Я для вас ну, за період новорічних свят, зимових таких канікул, я вам познімаю відео про всі оці продукти, як ми їх робимо. Хоча частина відео є, ну, от, наприклад, солонини немає, сира косічки немає. Коротше, все зніму. Тому залишайтеся з нами і не забувайте, у нас ще є отака от олія, це сиродавлена. Смаженої поки що немає, бо олійниця не працює. І отут у нас, ну, тут ще не дороблено, ремонт доробляється, тут у нас газова плита, там буде у нас велика витяжка, десь вона сьогодні приїде. Отут отакі от стілажики, дивіться, кому цікаво. Ось вже поформовані посилочки. Бачите, із ТТН-ками все приклеєно. Передамо на нову пошту. Тут також не лякайтеся, це ще ремонт продовжується. Просто батько до кінця не знає, як підключити провода. Так, друзі, зараз будемо дегустувати зельц. Пацанам чайку, будь ласка, без сахару тільки.
Сахар іде. Сахар.
Щас. Ось вам цукор. Ось вам ложки. По скільки ти ложок їсиш цукру?
Я три.
Ти що три?
Ладно, шучу, дві.
Ось півтора.
А я по чотири.
Які чотири? Ти що?
Він по п'ять вообще.
Будь ласка, розмішуйте, користуйтесь. А ми зараз з вами продегустуємо наш зельць, який ми сьогодні готували. Діти дегустують не так. Діти дегустують сардельки і кашу. Я на хазяйстві. Ніж тупий. Коротше. Так.
Мало.
Витягаємо з вакуумного пакета. Получається отакий у нас захоловший, дивіться, затвердівший зельц. І робимо розріз. Ось отаке, оце чудо в розрізі получається, дивіться. Отака краса. Фух, слина тече, цілий день не їв. І всі остальні, от зараз Людмила Вікторівна тушонки готує. О!
А я бутербродики.
Отут класно видно, дивіться, там язик і такі от.
Дуже смачна. Обалдеть просто. І сардельки, чи ці сосиски он дитячі дітям наварив. Ви вже поїли, да? Ти наївсь, Матвій?
Мама.
Чого ти не виїв? Виїсти.
Стоит сосиска.
Бери сосиску. Все, йди, обчищай. Сосиска сосискою, а зельц просто об'їдення. Тільки треба з хлібом їсти. Отака от смакота. Тому, друзі, користуйтеся рецептом. Ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. А ми пішли робити тушонку. Поїли? Бігом.